Всім привіт, мої дорогі друзі. Сьогодні буде коротенький гайд, що таке технології і як їх приміняти. Допустим, вот така технологія чи ривок. Зараз покажу, які бувають технології і як нам це дослідити. Для цього нам треба, нас первоначально насобирати е, руди. Зараз скажу якої. Короче, нам треба десь штук двадцять золота. Так, короче, всього десь штук по двадцять, по тридцять золото, серебро, медь і желізо. Первоначальні ресурси. Ідемо для цього ми на аванпост. Так. От, прийшли ми на аванпост наш. Як, короче, добратися до аванпоста, дивіться в попередніх моїх серіях. Так, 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 так. Хто не знав. Взагалі дуже чудова гра. Я не знаю, чого її так перестали, короче. Мало хто в неї грає. Може, що дуже Starbound багато можливостей дає нам. Так, напишіть в коментарях своє мнение. Нравится вам ця гра, не нравится. І чого вона пропала, короче, не така популярна, як Террарія. Так, ми дошли. Вот. Нам надо, короче, дойти ось сюди. Технології, і тут чувак. Ми в нього вже квест брали. Тобто перший у нас квест. Він просив слитки. Е, медних слитків треба було принести. Ми їх принесли йому медні слитки. Хорошо. Тепер беремо следующий квест. Технологія ривков. Принять. І готов пройти полосу препятствий. Готов. Ми испытуємо дану технологію. Давай вже приземляйся, сколько можна літати. Так, і проверяємо ривок. Так. Дин-дин-дин, дин-дин-дин-дин. А. Так, опять. Рывок. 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 Так, тепер тут. І ривок. І ривок. Пошли. Тепер тут. І ривок. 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 Прошли. І все, фініш. Вернуться на аванпост. Телепорт. Пройшли ми дану технологію.
Ми изучили ревок. Ну це, якщо, короче, ці технології без мода е, Franken Universe. З модом Franken Universe я показував в моєму попередньому відео, як ми проходили печеру. Та там ми теж получали ці технології. Ну, там не всі технології модом получали. Так. Итого, здаємо опять цей квест. Хорошо. Тепер у нас є технологія ривка. Так, беремо следующее. десять серебряних слитків. Прийнять. Хорошо, принесли. І моя технологія скачка требує так, скачок. Так, прийнять. І готово. На полосу препятствий. Оця технологія мені саме більше нравится, то що коли ви падаєте, у вас є двойний прыжок. Коли ви падаєте, включаєте два прыжок, короче, і ви замедляєте своє падіння. Ось покажу. Раз, два. Ось підпригнули. Оп. Це дуже класна технологія, двойний прыжок. Я постійно з нею грав. Так. Прыжок. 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 Допригнув. Тут теж так. Опа! Прыжок. Проскочили. Проскочили. А, не так. Тут. Оп. А! Не проскочив. Трошки мимо. Так. Так, двойной прыжочок. Тихо. Так, тут ми проходимо. Опа! Есть. Все, прошли. У нас доступна технологія двойний прыжок. Сама класна штука, яка тільки може бути. Вона не раз мене спасала от банального того, що десь в шахтах провалився під землю, короче, вбився. Так. Так, і последня технологія, яку нам дає цей квест, короче, вивчить. Заходимо сюди. Хорошо. Принеси мені десять золотих слитків. Я вже перед цим накопав. Хорошо. І пройти технологію. Готово. І тут включаємо наш шарик.
Так, нажми F, чтобы использовать сферу искажения. Если ты забыл. Кнопкой мышки держим. И ты пробиваешь, короче, дырку. Так. Идем дальше. Дальше. Оп. Опять нажимаем типа стрелять. Сфера наша загорается. Типа плава. Так. Пошли. Пошли. Проходим дальше, йдемо дальше, скачуємося дальше. Летимо. На всіх парах прилетіли. Все, готово. Вернуться на аванпост. Три квеста ми пройшли. Красота. Так. Готово. І тепер покажу, короче, що дальше, які ще є технології. І де їх брати. Так, здаємо цей квест. Ой. Все. Хорошо. Все, ми изучили три технології. Потім, як уже пройшли квести, все изучили. Підходимо до цієї штуки. Сфера, иска, сфера искажения, сфера искажения два. А мені на сфера з шипами. Щоб її исследовать, нам надо карточки технологій. Карточки технологій. Зараз покажу, де вони є. Ось такі. Карточки технологій попадаються везде, короче, в мире. В сундуках, короче, блин, иногда з мобу випадають, короче, по-разному. То есть, тепер ми робимо, що робимо? Тут рывок, воздушный рывок, скачок, спринт. Ну, спринт це ми потом изучим, щоб быстро бігати. А нам надо точно, короче, що зробити? Усиленный прыжок, импульсный прыжок, мультипрыжок. Можна вивчити. Ракетний прыжок. Ну, мені надо сфера з шипами. Ми включаємо. Все. Включили сферу з шипами. І тепер що? Ми така штука, короче, ми можемо кататися, цепляємося до всього, до потолка, до чого угодно. Тоже крута технологія. Так само оп. Хочели, то есть превращаешься, падаешь в сферу, короче, можно цепляться за что угодно. Так що, как-то так. Кому було цікаво, став. Всім дякую. Кому цікаво, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, а ми продовжимо наші нові серії. Всім до побачення, дякую.